Слава Богу, як хочеться мить закрити очі, відкинути за мну всю марноту і подумки тихенько полетіти У Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном. І час такий, напевне, не чекали, що прийде той, хто нас Христом. А Він прийшов на землю немовлятком. Прийшов цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись врятує світ від горя. Це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і він, Ісус, дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і в серці не завжди пройде тривога, Його характер це зразок і приклад, Його слова це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість. І тепло. Він світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода, Для тих, хто заблудився добрий пастир, для всіх голодних, Він є хліб життя. Тим, хто в страху, Він пристановище і фортеця. Для тих, хто в недостатку Ісус є повнота, для тих, хто гине, Він дає спасіння, для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є то, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих, Він багатший від усіх. І по правиці батька оселився. Для всіх відомий він той, хто був і є, і буде, для всіх дітей він той, хто слухався батьків, для всіх засмучених він той, хто любить, для знатних йому ім'я цар, царів. Тому сьогодні озираємось минуле і згадуємо про час народження Христа і ставляться по-різному до нього люди. Аким для тебе є Його життя. Може, тобі він історична постать, може, для тебе Він лише дитя, та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І Він не просто немовлятко в яслах. Ісус, це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах, Ісус, надія. Наша повнота, мій друже, неважливо, ким ти є, та пам'ятай, життя Твоє одне, але Ісус, померший на Христі, тепер дає нове життя Тобі. І незалежно віриш Ти чи ні. Ісус є Богом на землі, але коли приходимо до Нього в є Він Богом в нашому житті. Амінь.